Як Ісуса Христа розп'яли. Ми відчуваємо надію нашої сестри і чекаємо її тут. І не хочемо, щоб вона помирала в двадцять першому столітті. Тому що зовсім недавно ми згадували Василя Стуса, який теж пішов на голодівку до кінця. Я розумію, що Надія має силу піти до кінця, але я хочу, щоб вона повернулася живою. Тому що я хотіла врятувати всіх синів і дочок, які пішли на жертву і віддавали своє життя за ідею нації. Я все-таки чекаю, що Надія повернеться, що ті
Це, це наш Порошенко, бізнес, бізнес, бізнес. На подкри подивись, якщо ти Я кажу вам теж нормально, ти не три ми з вами не балакаємо. Не нравится.
А вообще надо балакать сьогодні не тільки за Савченко, надо балакать за всіх українських в'язнів, яких в російських тюрмах сидять.
За всіх, за всіх, да.
І на Кубані сидять, і в Москві сидять, і в Петербурзі сидять, скрізь сидять. Наші, о, наші ні за що, отак точно, як вони, як Савченко.
Подивіться, демобілізацію об'явили. Кого? Доброво... Яких добровольців? Хлопців? Без зброї, без нічого.
Ми завтра, ми завтра будемо.
Зброєм, добровольців, наших хлопців. А воєнні, які давали присягу, оце все, чотириста штиков у ментов, оце карательні органи, давали присягу на, зах... на захист народу. Вони всі сидять у тилу, не один.
Свободу Наді Савченко! Свободу Наді Савченко! Свободу Наді Савченко! Свободу Наді Надя, ми з тобою! Надя, ми з тобою! Надя, ми з тобою! Надя, ми з тобою! Ну да.
Ми
з тобою! Вижив, живой остался.
Віра, надежда і любов українська.
Такі ресурси ми, ми три роки.